Україні не вистачає майже 500 мільярдів гривень на оборону. Вже наступного тижня Верховна Рада може розпочати розгляд змін до цьогорічного бюджету. Серед пропозицій уряду підвищити деякі податки і збори. Які саме і про яке збільшення йдеться, з'ясовував кореспондент ТСН Олександр Романюк.
Дірка у бюджеті розміром у півтрильйона,
Це те, що нам потрібно для того, щоб платити заробітну плату нашим військовим.
ріст податків, які вже у вересні може побачити кожен.
Будуть важкі рішення.
В останні дні літа в уряді та Верховній Раді розповіли, як воюватимуть із дефіцитом цьогорічного бюджету. Хоча й не рекордні, але вкрай відчутні. Майже 15 мільярдів доларів у цьогорічному бюджеті не вистачає, аби профінансувати оборону. Зарплати військовим, закупка зброї – все це робиться із коштів платників податків та зборів.
Зараз у нас є критична потреба зібрати додаткові кошти саме на наш захист, на нашу обороноздатність 500 мільярдів гривень цього року. Ми провели відповідні перемовини і бачимо потенціал до кінця, над яким ми працюємо, на яких ми зосереджуємося.
Дірка, пояснює прем'єр, виникла одразу із кількох причин. Перше, гроші від міжнародних донорів не можна використовувати на потреби армії. Гроші на це наша держава має заробляти сама.
Щодо наповнення
Також у цьогорічному бюджеті урядовці прогнозували, що із весни інтенсивність бойових дій буде зменшуватись. Натомість наступ росіян та мобілізація значно збільшили витрати.
Вже в березні, на моє переконання, було зрозуміло, що такого скорочення активності не буде, а отже необхідні кошти, і варто було б розпочати дискусії або, скажімо так, обговорення.
Перші пропозиції змін до бюджету з'явилися лише у липні. Вони стосувалися підвищення податків.
має вивести наші відносини дуже практично достатньо новий формат і ключові питання нашого порядку денного з Польщею та і продовжити підтримки людей.
До війни посеред бюджетного року закон забороняв це робити. Утім, під час дії воєнного стану норма не працює. Тож урядовці запропонували одразу кілька ідей. Обговорення однієї з них вже давно вийшло за межі урядових кабінетів: введення 15-відсоткового мита на першу реєстрацію нових авто та вживаних машин із-за кордону. Такою перспективою обурюються навіть ті, хто не збирається купувати авто. І нагадують, наразі і без цього нововведення фактично платять податків та зборів до 38% вартості.
Багато людей, які готові купувати автомобіль, <clears throat> сплачуючи мито, ПДВ, акциз і 5% пенсіонного збору, скажуть, а тут ще 15% воєнного збору, а краще я зачекаю.
Кількість продажів, підрахували, могла б скоротитися удвічі.
Від тих 50%, які ми втратимо продажів, держава не отримує 11,7 мільярдів гривень. Ми вже не говоримо про ЄСВ і ПДФО, які ми теж вважаємо, що держава втратить, бо буде скорочення персоналу. Таким чином, держава замість 24 мільярдів гривень отримає мінус 5,5 мільярдів.
Серед інших ініціатив – 30% податку при купівлі ювелірних виробів та по 5% від купівлі банківських металів, доходу з продажу нерухомості та від тарифу за користування мобільним зв'язком.
А ще урядовці планували зменшити неоподаткований ліміт для посилок із-за кордону із 150 до 45 євро і все, що вище, оподатковувати 20% ПДВ. Є у переліку податкових ініціатив і екзотичні пункти. Таким експерти називають пропозицію ввести акциз на солодку воду у розмірі 10 євроцентів на кожні 100 грам цукру у літрі солодкої води.
Ми маємо рахувати від суми, яка необхідна і потрібна бюджету для того, щоб покрити витрати на Збройні Сили України. Якщо створюється напруження соціальне, а мета не досягається, потрібно ще шукати інші шляхи.
Підтримки таких ініціатив не було і в парламенті. Питання змін до бюджету і збільшення податків не винесли на серпневі засідання парламенту. А як альтернативу урядовим нововведенням почали обговорювати збільшення податку на додану вартість. Це те, що стосувалося б абсолютно усіх, адже ПДВ закладено у ціну майже кожного продукту чи послуги, які українці щодня купують чи споживають. Експерти певні, якби таке збільшення впровадили, наприклад, навесні, то цілком можна було б обійтися 1%, аби покрити усі проблеми Збройних сил. Але наразі ставка має бути уже геть іншою.
Чим менше місяців залишається, то тим більше ставка. Тобто, якщо б ми це зробили, умовно кажучи, з 1 серпня, то по нашим розрахункам 3% вистачало достатньо повністю. А якщо це не буде прийнято з 1 вересня, а може розуміємо, що ні, то може бути більше.
Врешті і ця ідея залишилась без підтримки. Отже, уряд оголошує про інші можливі нововведення. Перше нововведення – це продаж ОВДП, про що вже частково домовились із інвесторами, кажуть в уряді. Друге – цьогоріч банки, як і торік, мають сплатити податок на прибуток у розмірі 50%. Для фінансових компаній ця норма складе 25%.
Працювати в фінансовому секторі банкам чи не банкам дуже-дуже складно. Вимоги величезні сьогодні просто до капіталізації, до нормативів платоспроможності, ну і так далі. Банки сьогодні і так сплачують більший податок на прибуток, ніж інші сектори нашої економіки. Тому, на мою думку, не потрібно піднімати податок на прибуток для банківської системи.
І третя норма, яку точно відчують усі. Її пропонували ще у липні, і вона єдина майже не зазнала змін. Це збільшення ставки військового збору для громадян із 1,5% до 5%. ФОПи першої і другої групи платитимуть його у розмірі 10% від мінімальної зарплати, а для третьої групи єдиного податку військовий збір складатиме 1% доходу.
На самому початку, коли ми саджали лаванду, тут було близько 10 тисяч кущів.
Ще до війни Дар'я Корнійчук відмовилася від роботи на інших та вирішила відкрити власний бізнес із виготовлення ефірних олій та органічної косметики. Утім, війна неабияк вплинула на ідею.
Село Лісовичі, в якому ми зараз знаходимося, де є наше виробництво, потрапило під окупацію. І мені довелося відтермінувати старт комерційної діяльності.
Попри це, жінка не здалася, змогла запустити бізнес та отримати клієнтів. В умовах війни, зізнається, не завжди легко. Якщо податки збільшать, каже Дар'я, то й працювати стане ще важче. Втім, вона готова платити податок, якщо гроші підуть на ЗСУ.
Я б хотіла поряд з великим податковим законопроектом Бачити ще більший антикорупційний законопроект.
Про справедливість у сплаті податків говорять і в уряді. Там планують вивести з тіні доходи людей, які отримують зарплату в конвертах та не сплачують податки. Ініціативу назвали «Воюй або працюй».
Люди мають або воювати, або робити все для того, щоб забезпечити тих, хто воює, всім необхідним.
Всі ці ініціативи депутати можуть почати розглядати вже наступного тижня.
Буквально з вересня ми заходимо в бюджетний процес. Це буде складний процес, будуть важкі рішення.
Якщо зміни таки ухвалять, то більше переглядів податків цьогоріч не буде, обіцяють в уряді, як і найімовірніше наступного року. Олександр Романюк, Андрій Хлус, Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.